Цікава і корисна інформація сьогодні на нашому каналі. Сьогодні субота, і сьогодні для наших чотирьох підписників чотири історії, чотири мотоблоки. Вони поїдуть в різні куточки. І самі ці мотоблоки, можливо, цікавлять, хто зараз шукає собі надійного помічника, сьогодні дізнається, що це за мотоблоки. Дивіться, сьогодні в наших оглядах будуть 1100 F6 Diff, 13 кінських сил, коробка 4+2, нога Diff, 12 колещатка. Надалі мотоблок WEIMA DELUXE, 7 кінських сил, 4+2 нога Diff, 12 колещатка. Сьогодні буде оновлена веймочка на чобітках, 4+2 нога Diff. Ну і, звісно, вимикаємо вал відбору потужності. І сьогодні для нашого підписника найулюбленіший серед вас мотоблочок Горобчик. Тому не перемикайтесь, або у кого є якісь запитання, коментуйте, обов'язково все покажемо. А в наступних оглядах кожен мотоблок, я про них більш детальніше розповім, запущу його і покажу, чому ж обирають саме цю техніку. Підписуйтесь.